Євангелія від Матвія, глава шістнадцята. І підійшли фарисеї та саддукеї, і, випробовуючи, просили його показати ознаку їм із неба. А він відповів і промовив до них: Ви з вечора кажете, буде погода, червоніє бо небо. А ранком сьогодні негода, червоніє бо небо похмуре. Розпізнати небесне обличчя ви вмієте, ознак часу ж не можете. Рід лукавий і перелюбний шукає ознаки, та ознаки йому не дадуть, окрім ознаки пророка Йони. І їх полишивши, він відійшов. А учні його, перейшовши на той бік, забули взяти хліба. Ісус же промовив до них: Стережіться уважливо фарисейської та саддукейської розчини. Вони ж міркували собі й говорили: ми ж хлібів не взяли. А Ісус, знавши те, запитав: чого між собою міркуєте ви, маловірні, що хліба не взяли? Чи ж ви ще не розумієте й не пам'ятаєте про п'ять хлібів на п'ять тисяч і скільки кошів зібрали? Ані про сім хлібів на чотири тисячі і скільки кошиків ви зібрали? Як ви не розумієте, що я не про хліб вам сказав? Стережіться но розчини фарисейської та саддукейської. Тоді зрозуміли вони, що він не казав стерегтись їм розчини хлібної, але фарисейської та саддукейської науки. Прийшовши ж Ісус до землі Кесарії Пилипової, питав своїх учнів і казав: За кого народ уважає мене, Сина Людського? Вони ж відповіли: одні за Івана Хрестителя, одні за Іллю, інші ж за Єремію або за одного з пророків. Він каже до них: А ви за кого мене маєте? А Симон Петро відповів і сказав: Ти Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів і до нього, промовив: Блажений ти, Симоне, сину Йонин, бо не тіло і не кров тобі оце виявили, але мій Небесний Отець. І кажу я тобі, що ти скеля, і на скелі оцій побудую я церкву свою, і сили адові не переможуть її. І ключі тобі дам від Царства Небесного, і що на землі ти зв'яжеш, те зв'язане буде на небі, а що на землі ти розв'яжеш, те розв'язане буде на небі.
Тоді наказав своїм учням, щоб нікому не казали, що він Христос. І з того часу Ісус став виказувати своїм учням, що Він мусить іти до Єрусалиму і постраждати багато від старших і первосвящеників, і книжників, і вбитому бути, і воскреснути третього дня. І набік відвівши його, Петро став йому докоряти й казати: «Змилуйся, Господи, такого тобі хай не буде». А він обернувся і промовив Петрові: «Відступися від мене, сатано, ти спокуса мені, бо думаєш не про Боже, а про людське». Промовив тоді Ісус учням своїм: «Коли хоче хто йти вслід за мною, хай зречеться самого себе, і хай візьме свого хреста та й іде вслід за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, той погубить її. Хто ж за мене свою душу погубить, той знайде її. Яка ж користь людині, що здобуде весь світ, але душу свою занапастить, або що дасть людина взамін за душу свою? Бо прийде Син людський у славі свого Отця з анголами своїми, і тоді віддасть кожному згідно з ділами його. По правді кажу вам, що деякі з тут оприявних не скуштують смерти, аж поки не побачать Сина Людського, що йде в царстві своїм».